Всім привіт! Сьогодні в мене надзвичайно просте, але дуже смачне печиво. Мінімум затрат, максимум користі і смаку. І для цього нам потрібно до 2 яєць додаємо дрібку солі і збиваємо блендером. В два прийоми додаємо цукор і взбиваємо до пишної маси. До яєчної маси додаємо екстракт ванілі. Додаємо борошно з розпушувачем, перемішуємо, аби не було комочків. І тепер головна родзинка нашого печива – горіхи і фініки. Все натуральне і неймовірно смачне. Подріблені горіхи і фініки ми додаємо до нашого тіста і перемішуємо. Викладаємо наше готове тісто на пергамент і треба його так розрівняти. Випікати будемо наше печиво до рум'яного кольору хвилин 20 при 180 градусах. Поки ще тепле, нарізаємо на квадратики або ромбики. Ось і все. Ароматне, ніжне, горіхове фінікове печиво готове. Обов'язково спробуйте приготувати. Вам точно сподобається. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться цим рецептом своїми друзями.